Моє вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». Ми завітали на Луцький авторинок, і на цей раз тема нашої програми – німецькі та французькі автомобілі. Подивимося, які ж найсвіжіші ціни на ринку, та дізнаємося, які переваги або ж недоліки цих машин. Тож, ходімо шукати. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавішого та найголовнішого. Отож, ми знайшли першого француза, це автівка Рено дві тисячі десятого року випуску. А продавець зазначає, що тут півторалітровий двигун, бензин, дизель і ціна за таку автівку сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Зараз подивимося, яка ж вона всередині. Бачимо, що автівка в дуже хорошому стані, дуже зручна, і салон тут в такому е, сірому приємному кольорі, руль не обдертий, всі кнопочки, все є на місці, і е, пасажирських місць ззаду тут три, тобто дуже комфортно для якихось великих поїздок, мабуть. Зараз подивимося ще, який там багажник. Хто найчастіше купує, жінки чи чоловіки таку автівку?
То такі в основному люди купують хазяйські, такі, що мають своє господарство, то вона дуже багатофункціональна ця машина.
Ага.
Завдяки тому, що сидіння складаються, дуже великий об'єм багажника.
Угу.
Оце дуже важливо. Як легкова, так і, так і вантажна.
Угу. І в хорошому стані вона дуже.
Дуже в хорошому стані. Машина з Бельгії без, без підкрасів, жодних немає.
Угу. А що це за кнопочки і яку функцію виконують?
А це, це пульт, це
А.
навігація.
Ага.
Є, тут версія TomTom. В неї розхід диспалива до п'яти літрів.
Угу.
До п'яти літрів. Ну це ж зовсім нічого для такої машини.
Ось знайшли ще одного представника від французького автопрому. Це автівка марки Peugeot. Продавець зазначає, що ця автівка дві тисячі п'ятнадцятого року випуску і хоче за неї дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.
Ну, а тут ми знайшли вже німця, справжнього німця. Це автівка марки бі ем ве. Е, бачимо, що продавець зазначив, що автівка дві тисячі дванадцятого року випуску. Двигун тут трьохлітровий, привезена вона із Швейцарії і хоче продавець за таку автівку двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Як зазначив нам продавець, в цій автівці повна комплектація. Ми ж поцікавилися, який тут багажник. Досить вмісткий, шкіряний салон, ззаду є три місця. Не знаю, наскільки вона буде зручна там їздити по місту, але виглядає дуже красиво. Далеко не відходимо, відразу бачимо тут знову француза. Зараз розпитаємо, що це за автівка. Добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, в яку ціну продаєте цю автівку?
Та друг продає там, скільки стоїть.
три тисячі дев'ятсот доларів. А розкажіть, які переваги в цій автівці?
Маленька машинка для міста.
Зручно.
Да.
А скільки місць там всередині?
Е, то п'ятимісна звичайна машинка. Звичайна комплектація, кондиціонер працюючий, газ, бензин.
А багажник?
Ну, маленький можу показати. Сумочку можна поставити. Ну і газовий балон.
Ага. Угу, зрозуміло. Тобто можна помістити.
Плюси машини економічна.
А розкажіть, хто купує найчастіше, чоловіки чи жінки?
Ну, це більш така жіноча машинка. Ну і розхід по місту в неї десять літрів газу. Це взагалі в нині- нинішній час шикарний показник.
А якого випуску, якого року?
Чисто дев'ятий рік.
А звідки привезено?
Здається, з Німеччини, але вона вже на українських номерах кілька років тут їздить.
Тут знову у нас німець, це Volkswagen дві тисячі дванадцятого року випуску. Продавець зазначає, що тут загальний пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів і хоче за цю автівку вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Така, е, видно, що новенька, в, в такому сіро-блискучому, приємному кольорі.
Шкіряне кермо з багатьма функціями, якими можна управляти як і машиною, і автомагнітолою, так само бортовим комп'ютером.
Круїз-контроль тут є, так само він управляється зразу зручно під рукою. Адаптивний клімат-контроль з підігрівом сидінь, парктроніки передні, задні. Ну, машина доволі на свої роки на гарній комплектації.
Багатофункціональна і зручна, так?
Так.
А скільки місць там?
П'ять місць.
Угу. А багажник який? Вмісткий, великий?
Вмісткі, великі, машина в універсалі, там є допоміжні всякі полки, де можна складати всякі різні речі. Ну, тобто, ну, машина продумана.
А є якісь недоліки?
Е, та я б не сказав би, з недоліків, ну, власник як купить, ну, знову ж таки, порада всім, і по-новому обслужити на свій лад і їздити, ну. А так, щоб недоліків вкладання якийсь автомобіль серйозних немає. Гольф взагалі машина, яку придумали більш для молоді, він колись був саме найпродаваєма машина в світі. От, а тоді вже почали випускати версії універсалу, то вже купляють різні, різні люди.
Наскільки різноманітний луцький ринок французами та німцями, ось далеко йти не довелося. Вже знайшли знову німця. Це Ауді, така красива автівка в чорному кольорі. Ем, продавець зазначає, що автівка дві тисячі десятого року випуску, дволітровий тут двигун і пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів.
Шкіряний мультируль можна отак. Датчики світла, дощу, підігрів сідушок, клімат-контроль, що там ще? Електроручник.
Ще один німець – це Opel, такого красивого золотисто-кремово-білого кольору. А зараз подивимося, скільки хоче продавець за цю автівку. Хоче він шість тисяч сімсот доларів. Він зазначив, що рік випуску цієї автівки дві тисячі сьомий, пробіг тут двісті двадцять тисяч кілометрів. Привезена ця автівка із Швейцарії та півторалітровий двигун. Ну і на завершення знову німець Opel, такий червоний, яскравий, дві тисячі шістнадцятого року випуску. Продавець вказав пробіг тут двісті двадцять три тисячі кілометрів і коштує ця автівка десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Мені здається, що саме така автівка підійде для якихось сімейних подорожей.
Тож ми обійшли луцький авторинок. Бачимо, що німців та французів тут ну просто вдосталь, і всі вони абсолютно відрізняються розміром, кольором, комплектацією, цінами. Тож тут ви зможете знайти собі на будь-який смак автівку. Ласкаво просимо до луцького авторинку. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Луцький автобазар».